Дорогі наші захисники і захисниці, дякуємо вам за те, що стоїте на сторожі нашої країни, наших сімей і нашого майбутнього. Ми цінуємо кожен ваш день, кожен крок і кожне зусилля. Ваше серце, відвага і незламність надихають нас бути сильнішими. А ми своїми маленькими справами будемо допомагати вам.
Тьма ворожа підла, дорога стара.
За можливість навчатися.
За волю і свободу.
За стійкість і міць.
За відбій повітряних тривог і кожен новий ранок.
За те, що бережете Україну.
За можливість працювати.
За вашу мужність і життя.
За волю, за свободу, за спокійний сон.
За можливість жити і мріяти.
За те, що виборюєте наше майбутнє.
Дякуємо кожному, хто сьогодні в строю. Завдяки вам ми маємо можливість жити, працювати, мріяти. Дякуємо!
Воїни світла, воїни добра, тьма ворожа підла.